Сад Мовенко знову вас вітає. Продовжуємо наш суничний сезон. І зараз хочу вам показати сорт Молінг Пандора. Сьогодні у нас двадцять шосте червня. Вже завершуємо сезон полунички нашої смакоти. І ось пізні сорти. Сорт Молінг Пандора. Я її ще не вибирала. Це перший, перший збір, збор урожаю, який я буду робити зараз. І ось дивіться, які ягодки. Перша ягода величенька. Тут я листя трошки обскубла, щоб було видно. Перша ягодка, дивіться, яка пухленька. Вона такі, вони круглі, ягоди такі округлі-круглі, без носика, такі круглесенькі. І зверху у них, як вроді, така опушечка трошечки є. Вони не такі глянцеві, не такі блискучі. Ось, дивіться, сьогодні ми збирали сорт Вікат. Гляньте, який він красунчик. Вікат – це вже масовий збор урожаю. Буквально ось сьогодні я збираю його, і на наступний раз там залишаються лише поодинокі ягодки. Ось такий Вікат зараз. Останні ягодки, так сказати, передостанні. Вікат він завжди крупний, здоровий і дуже-дуже врожайний. А Молінг Пандора, цей сорт середній по врожайності. Вікат разів у чотири-п'ять буде урожайніший за Молінг Пандору. Вікат взагалі це йде у нас рекордсмен по врожайності. Молінг Пандора, вона йде, ось, дивіться, бачите, які кущики? Кущик такий він широченький. Вибачаю, сьогодні дуже сильний вітер. Буду швиденько казати, щоб не дуже заважав нам вітер. Так, тож Молінг Пандора, вона йде така кругленька, цвітоносики коротенькі, кущики сильно облиствені і низенькі. Вони такі, знаєте, як куценькі такі, не дуже високі. Погано, погано камера сніма. По ягоді, яка величина ягоди? Вона, перші ягоди йдуть великі, такі великі і середні, а далі вже вона дрібненька. Тож по врожайності вона середня буде, і по величині ягоди також вона не дуже крупна, середня. По смаковим якостям я ще цього року Молінг Пандору не коштувала. Давайте разом з вами її скоштуємо. М. Дивіться, яка вона. Всередині вона червона, трошечки такий стерженьочок у неї є. Щоб сказати, зразу сладость була? Ні. Я не відчуваю зразу такої, щоб вона солодка-солодка була. Трішки кислинка, трішки сладость є. Смаку і полуничного аромату немає. Вона просто класична така ягода. Давайте ще одну попробую, бо щось вона мені минулого року вроді була солодша.
Ну, ось друга ягодка дужче виспівша була, навіть трішечки солодша. А так, ну, поки я, поки я не відчуваю, що вона дуже-дуже солодка. Ну, наприклад, сьогодні я вікат вибирала, скажу відверто, я його не могла наїстись. Сьогодні він мені був солодкий. Бо і мої дописувачі стали мені писати і казати: Оля, чому ви наговорюєте на сорт вікат? Він у нас дуже солодкий. А минулого відео, як я знімала, я казала, що він трішки з кислинкою. Ну, ось так інколи буває. Тож, ось такі наші ягодні збори зараз. Вже сезон завершується. Дякуємо за увагу, дякую, що ви з нами. Добра, тепла і затишку вам. Всього найкращого. Тримаємося.